Що якщо зробити сміливий крок у майбутнє, створити щось нетипове та експериментальне? Упевнений, що відео у форматі 360 градусів – це тільки розваги? Ні. Що можна ще? А можна взяти і показати своє виробництво партнерам у інших країнах на всі 360, так, щоб вони могли оглянути все, наче особисто. Провести дистанційну екскурсію для інвесторів або відеотур працівникам на ремоуті, показати власні переваги, кожну деталь, зануритись у культуру і мистецтво на всі 360, задокументувати технологічний процес, щоб ознайомити з ним нових працівників, з поясненнями, цифрами, деталями, зафіксувати підприємство до та після модернізації і продемонструвати різницю, зробити це на виставках та конференціях завдяки VR-технологіям та створити нестандартну, унікальну рекламну кампанію у віртуальному просторі. За допомогою технології 360 можна економити час та гроші, зарекомендувати себе як інноваційний та сучасний бізнес, що готовий до нових рішень. І головне – дивувати. Як саме? Наприклад, станьте повністю відкритими завдяки 360.